Водій якого автомобіля зупинився для висадки пасажира з порушенням? Зверніть увагу на дорожні знаки та місця, де водії здійснили зупинку. Знак 5, 45, 1 позначає початок посадкового майданчика автобуса, що рухається за встановленим маршрутом. Зупинка забороняється ближче 30 метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче 30 метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. Таким чином, водій червоного автомобіля зупинився з порушенням правил дорожнього руху. Водій червоного автомобіля за зупинку в цьому місці може отримати штраф у розмірі 340 гривень.